Я пізнаю світ, урок шістдесят перший, тиждень сьомий. Тема уроку «Я пізнаю світ. Морські шляхи Північної Європи. Рання залізна доба». На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера обов'язково повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які моря омивають береги Скандинавського півострова? Чому більшість осілих землеробів перейшла до кочового скотарства? Коли і чому відбувся третій поділ праці? На які групи поділяють рослини? Що надає водорості бурого або червоного забарвлення? Де використовують водорості? За якими властивостями можна розрізняти фізичні тіла? Як у сучасному світі використовують метали?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас». Назвіть моря, які омивають береги Скандинавського півострова.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Вірю, що ви пам'ятаєте, як саме з України можна потрапити до Атлантичного океану, мандруючи морями та протоками. А сьогодні ми спробуємо знайти шлях з України до країн Північної Європи. Уперед!
Наш літак з міста Київ вирушає до Скандинавського півострова, а саме до Фінляндії. Пригадай, які країни він минає? Скандинавський півострів омиває декілька водойм, а саме на сході Балтійське море, а також Ботнічна затока, на заході й південному заході Північне море та протоки Каттегат, Скагерак і Ересун. На заході Норвезьке море, на півночі Баренцове море. Уявіть себе пасажирами корабля, що вирушає до Атлантичного океану. Наш корабель прямує Ботнічною затокою і входить у Балтійське море. Минаючи протоки Ересун, Каттегат і Скагерак, ми йдемо повз Данію і потрапляємо в Північне море. Минаємо безліч островів. За деякий час корабель входить у Норвезьке море, яке і є шляхом до океану. Ось він, величний Атлантичний океан. Північна Європа – це світ навколо нас.
Назвіть моря, які омивають береги Скандинавського півострова. А тепер спробуємо з вами ці моря знайти на фізичній карті Європи. Відкрийте, будь ласка, вашу вкладку у підручнику. Фізична карта Європи. Спробуємо з вами знайти наступні моря. Баренцове море. Підкресліть його. Норвезьке море. Так, добре. Північне море. Балтійське море. Ботнічну затоку. Дуже добре. А давайте ми з вами порахуємо, скільки морів омиває береги Скандинавського півострова.
Так, чотири моря – це Баренцове, Норвезьке, Північне та Балтійське моря. Дуже добре. Спробуємо з вами попрацювати над наступним завданням і вивчити слова першого куплету пісеньки про Північну Європу за методикою блискавка. Фотографуємо з вами лише перший рядочок, інші чотири, інші три рядочки, вірніше, ми закриваємо. Фотографуємо перший рядочок, відтворюємо з пам'яті. До складу Європи Північної входять. Фотографуємо і другий рядочок, перший і другий. Відтворюємо. До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Фотографуємо третій рядочок, але повторюємо другий і третій. Повторюємо. Країни великі й малі, вони розташовані безвинятково. І фотографуємо з вами четвертий рядочок, відтворюємо третій і четвертий. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. А тепер спробуємо сфотографувати весь текст і відтворити його з пам'яті. Сфотографуйте весь текст. Спробуємо відтворити. До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Спробуємо з вами заспівати перший куплет пісеньки.
До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Ми знаємо Ютландію та Скандинавський так названий півострови. А ще острови у морях, що довкола, та всюди великі порти. А ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти. Країни Балтійські маленькі та дружні, у морі бурштин віднайдуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть.
Дуже добре. Виконуємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Отже, увага, раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Давайте перевіримо. Так, відповідь десять тисяч п'ятсот. Раунд номер два. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо з вами. Відповідь тринадцять тисяч двісті. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь дванадцять тисяч п'ятсот. І увага, раунд номер чотири.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи, скільки шматків різної руди знайшли давні люди. Увага! Є пастки. Здогадайся, які саме.
Який результат ви отримали у четвертому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь одинадцять тисяч шматків різної руди. Пригадаємо з вами навчальні одиниці та з'єднаємо відповідні частини речень. Прочитаємо спочатку у нас лівий стовпчик, потім прочитаємо правий стовпчик. Рання залізна доба – період в історії людства, енеоліт – період в історії людства, бронзова доба – період в історії людства. Ранню залізну добу поділяють на три періоди. І прочитаємо правий стовпчик. Пов'язаний з освоєнням першого металу міді, кімерійський, скіфський та сарматський, коли люди почали використовувати залізо для виготовлення знарядь праці, зброї та прикрас, який прийшов на зміну енеоліту. Отже, рання залізна доба – це період в історії людства, Так, коли люди почали використовувати залізо для виготовлення знарядь праці, зброї та прикрас. Енеоліт – це період в історії людства. Так, це пов'язаний він з освоєнням першого металу міді. Його ще називають мідно-кам'яна доба. Бронзова доба – це період в історії людства, так, який прийшов на зміну енеоліту. І ранню залізну добу поділяють на три періоди – це кімерійський, скіфський та сарматський. Поглибимо з вами наші знання про ранню залізну добу. Відкрийте сторіночку тридцять третю, попрацюємо із картами знань. Перша карта знань – поділ праці в стародавній історії. Отже, перший поділ праці у нас відбувся у періоди неоліту, енеоліту та бронзової доби. Що це означає? Перший поділ праці – це неолітична революція, виокремлення землеробства і скотарства. Другий поділ праці, подивіться, так, відбувся в нас у періоди існування бронзової доби та ранньої залізної доби. Тут у нас уже виокремлення ремесел, безпосередньо гончарства, ткацтва, плавлення та лиття. А вже в нас у ранній залізній добі розпочався третій поділ праці – це виокремлення торгівлі. Коли у нас безпосередньо почали, почали обмінюватися, а, обмінюватися тими речами, які виробляли, і потім у нас вже пішла безпосередньо сама торгівля, пішло виокремлення торгівлі. Попрацюємо з вами іще з однією картою знань. Умови, які сприяли переходу до ранньої залізної доби на території сучасної України. Отже, перше, різка зміна клімату став надзвичайно посушливим. Через це відбувся перехід осілих племен до кочового скотарства. Друге – міграція населення. Що означає слово міграція? Так, це ніби переїзд населення з одного місця на другий, утворення народів з об'єднаних племен. І третє – нестача мідної та олов'яної руд, а отже бронзових виробів. І тут у нас уже відбувся розвиток місцевої залізорудної промисловості. Давайте з вами тепер закріпимо все те, що ми повторили. Коли відбувся у нас, вірніше, в які періоди відбулися, відбувся перший поділ праці?
Так, це в нас неоліт, енеоліт, а також бронзова доба. Коли в нас відбувся другий поділ праці? Так, у період бронзової доби та в період ранньої залізної доби. А третій поділ праці, це в нас виокремлення торгівлі, уже відбувся в який період? Так, в період ранньої залізної доби. А які ж були умови для того, які сприяли переходу до ранньої залізної доби саме на території сучасної України? Так, різка зміна клімату, міграція населення і нестача мідної олов'яної руд, а отже бронзових виробів. А тепер спробуємо з вами безпосередньо дати відповіді на запитання. Чому більшість осілих землеробів перейшла до кочового скотарства? Так, тому що став клімат більш посушливим, у нас змінився клімат. Коли відбувся перший поділ праці? Так, він відбувся у періоди неоліту, енеоліту і тривав так у бронзовій добі. Чому? Тому що перший поділ праці – це в нас неолітична революція. А коли і чому розпочався третій поділ праці? Так, він розпочався у а, ранню залізну добу. А чому розпочався? Чим він ознаменувався? Почалася в нас торгівля. Тобто одні, одні люди виготовляли, наприклад, займалися гончарством, інші ткацтвом, і для того, щоб це ремесло поширювалося і було в інших людей, уже почали спочатку обмінюватися, а потім уже і безпосередньо став розвиток торгівлі. Молодці, чудова робота!